Дякую. Ми знову і знову йдемо з вами в наш творчий дім, де кожен рух, кожен жест, кожен голос, кожна емоція має величезну силу змінювати цей світ. Хай цей рік буде для вас дуже продуктивним, хай він буде мирним, хай він буде щасливим. І я думаю, що у нас все вийде. Слухайте, а ніхто не бачив Федора Федоровича? Нам вже потрібно починати. Я тут розмахую руками. Ой, почекайте, це, напевно, він дзвонить. Він що, не за лаштунками?
Алло, Олена Борисівна, ну ми так не домовлялися. Ну я вже не можу. Знову ці три групи, знову інтенсив, і знову там 95% дівчат. Ну і це ще розклад такий незручний, такий невдалий. Олена
Федір Федорович, не ной!
Хто? Я не ной? Та я най-най-най-най-найкращий ной! Ай-яй-яй-яй, 29 сезон. Ай-яй-яй-яй, 29 сезон. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, сказав директор, не ной і вже не ноїться. А все танцюється, малюється, співає, грається. Новий сезон починається. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, все покращується, благоустроюється, бо кожен серце і душу вкласти старається. ДТШ називається. Ой-яй-яй-яй, 29 сезон. Ой-яй-яй, 29 сезон. Переглядаю фотогалереї, о, рідна сцена, я не можу без неї. Етюди, уривки, концерти, вистави, овації в променях слави. Горю я від творчого зуду, палаю, як вулкан Везувій. Дивлюсь наші favorite movies, не зраджу ДТШ і не забуду. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, таланти ваші подвояться, кожен серце і душу вкласти старається, це ДТШ називається. Що це коїться, ой, що це коїться, кожен любов'ю і мистецтвом озброїться, і переможе добро, ніхто не сумнівається. Новий сезон починається.
Я Ной, а цей театральний ковчег пронесе всіх нас крізь потоп невігластва, безкультуря і неправильних наголосів в найкраще місце в світі. Яке це найкраще місце, діти? Театралочка, всі разом! Театралочка! Молодці! А допоможе Ною в цих мандрах наша божественна команда Ковчега. Отже, ковчегом керують богині, богиня театрального навчального процесу Афродита Костянтинівна, зустрічайте! Богиня театрального господарства Артеміда Іванівна! І най-най-най-найголовніша богиня театралочки Афіна Борисівна!
Ви думаєте, багатоповажний Ной, що треба оцих всіх теж брати з собою?
Ну, в біблійській легенді про Ноя треба було взяти кожній тварі по парі.
Ви знаєте, мені здається, що я тут можу вибрати по парі, а хай всі інші йдуть гуляють, бо дуже себе погано поводять.
Я думав, що ви зможете вибрати тварі. Ну добре, давайте.
Давайте спробуємо, але попереджаю, в цей човен може потрапити тільки той, хто ті.
Хто взяв купальники?
Слухай, я так готувалася сказати щось пафосне, а ти мені купальники. Ладно, давайте починаємо.
Давайте.
А хто знає Анну Станіславну?
Я.
А ну підніміть ручку. А що викладає Анна Станіславна у вас?
Вокал!
І шумовий оркестр! Так?
Вау!
А знаєте, що сьогодні у Анни Станіславни день народження? Давайте всі разом
Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Це для вас, Анна Станіславовна.
Вітаємо!
Усі посмішки, уся енергетика така прекрасна. Це сьогодні для вас. Так, ну що, будемо відправлятися в рейс. І що, ще щось треба?
Так, шановна Фіна Борисівна, головне, ось ці човники вже сфотографувалися, а може діти, що особливо нові, не знають ще золоті правила поведінки при наших мандрах на ковчезі.
Що?
А ви точно знаєте.
10 театральних заповідей на Ноєвому ковчезі. Перша. Усім звірям театрального ковчегу бути культурними, не ричати, не линяти і не залишати після себе сліди у туалеті. Друга заповідь. Кожній тварі по парі, академічній. 1,5 години хореографії, 1,5 години сценмовлення, 1,5 години вокалу на тиждень. Порахували, скільки уроків у вас буде? Так, добре. Третя. Святі заповіді. А, ДТШ, А, ДТШ, А. Хто знає цю заповідь? Всі знають, так? Святі слова гімну знати на пам'ять, як святе писання розписання. Четверта. Твій реквізит – це твій хрест. Носи його гідно та не перекладай на іншого. П'яте. Не сотвори собі кумира, крім викладача з акторської майстерності свого. Шосте. Шануй сцену свою, бо на ній тобі безліч разів вмирати і воскресати. Сьома. Не бажай ролі сусіда твого, бо кожному своя жаба і принцеса. Восьма. Сприймай костюм з костюмерки, як манну небесну. Бережи його. Попри та попрасуй гарненько після виступу, бо він реінкарнується в іншій виставі.
Дев'яте. Не запізнюйся, бо ковчег зачинився вчасно і Ной нікого не чекав. Десята. Пам'ятай, після потопу завжди з'являється веселка. Так що не ной, а працюй, і все буде добре. Все буде Україна, все буде театралка.
Отже, Афіна Борисівна, мені треба зараз, як написано у легенді про Ноя, випустити голубку миру з оливковою гілочкою, правда?
Боже, коли це вже станеться нарешті? Так хочеться, щоб це вже сталося.
Це станеться, коли зійде українське сонце.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Слава Україні! Збройним силам України тричі! Слава! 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 Ай, молодці!
Слухайте, мені так сподобалося, як ми занурилися всі у цю легенду, але я хочу вам сказати, що у театральної школи теж є свої легенди, свої традиції. От, наприклад, коли ми збираємося в дворі, ми завжди створювали символ навчального року, ми бризкали водичкою морською на щастя всіх дітей.
Афіна Борисівна, всі традиції збережемо, тільки трошки їх апгрейдимо. Отже, символом цього театрального 29-го сезону буде оце рятувальне коло. Бо ми ж завжди робимо коло, так, беремося за ручки, і оце наше коло. Ну, а щасливу водичку Ной сховав оцю щасливу кулю. І всі, хто хоче, щоб в новому 29-му сезоні театралочки вам пощастило, обов'язково треба до цієї щасливої кулі доторкнутися. Готові? На раз, два, три рахуємо. Раз, два, три!
Круг театралочки гімн. І сотні сердець надихаються ним. Разом б'ються в такт, кажуть театралці так. Міняла адреси ти та імена, але в наших душах ти завжди одна. Наша алма-матер, де мистецтва школа, театр, театралка the best. Тут злітаю до небес, тут зіграю кращу роль, тут я блазень і король. You're amazing and cool, dear theater school. Щастя відчуття, театралка — це життя. Театралка the best.